Кожних 6 ранку, десь да, около 6, там то чуть раніше, чуть позже, коли як виходить, ми тут зустрічаємося і робимо свій так називаємий ритуал.
Щоранку о 6-й, незалежно від пори року, прилучани Віталій, Олександр та Михайло збираються на березі річки Удай та занурюються у воду.
Санько, или я включу наоборот міняю. Морози так і починаємо.
Взимку для цього готують ополонку, яку щоразу оновлюють за допомогою підручної сокири та лопатки.
Тобто такий закаляє силу духу, силу волі. Це треба встати кожне утро і себе. Плюс чоловік себе загартовує.
Віталій пірнає в ополонку 3 зими поспіль.
Робили повністю длину, заходиш прямо тут, тобто можна і, ну, якось ми моржування, це так люди привикли називати.
Із дитинства обливався холодною водою та займається спортом. Очолює обласну федерацію з армреслінгу «Сила волі». Чоловік розповів, для налаштування на зимове купання вмикає спеціальну музику та повністю роздягається, щоб не обморозити тіло. Зараз проводить у воді до 3 хвилин.
Буває, хто швидко окунувся, виліз. Я там стараюся зробити трошки таку дихательну практику. Вода набирає свою структуру, іменно ту, що надо. І це зараз саме полезно. Ту, що надо для всього, для исцеления, для здоров'я, для крепкого. Набираєшся всією енергетикою цією природньою.
Водичка классная. В воде теплее, чем на улице.
Михайлу 60 років. Він також має трирічний досвід зимового купання. З його слів, до цього спонукали проблеми зі здоров'ям.
Когда с воды вылазишь, ну как вам сказать?
Коли виходиш із води, почуваєшся набагато краще. Туди лізеш, сюди йдеш. Думаєш, куди ти йдеш другий раз, скільки можна. А приходиш, пірнаєш у ополонку і самоповага до самого себе.
Олександр – майстер спорту з армспорту. Зимове купання практикує 2 місяці. Нині проводить у воді до півхвилини.
Самопочуття покращується. Покращується внутрішній світ, якось стан, ну, психологічний. Становиться більш таким міцнішим, як сказати. Те, чого не вистачає зараз. Да. Загартовує організм хорошо дуже. Становиться сильніше, якби, да.
Після пірнання в ополонку чоловіки проводять півгодинну зарядку. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.